Цікавий автомобіль, це Volkswagen Touran, об'єм двигуна один і чотири бензин, а саме основне автоматична коробка передач, дві тисячі одинадцятий рік. Е, вартість автомобіля дев'ять сто, так? дев'ять сто, сто сорок кінських сил. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок сім тридцять шість вісімдесят шість. От, семиступінчатий автомат. Зараз покажемо всередині, якраз власник підійшов. Комфортне сидіння з боковою підтримочкою, автоматична коробка передач, мультикермо, кондиціонер присутній. А також автомобілі бувають різні комплектації, може бути і без кондиціонера. Зазорчики на місці, сидіння зложуються, трансформери, ззаді шторочка. Вони бувають і п'ятимісні, і семимісні, і дизельні, і бензинові, кому що подобається. Ось дивіться, акуратненькі. Семимісний, так? А на даний час, власник каже, це семимісний. Бачите, от ще є, є ряд сидінь. Е, якраз це зручно, коли у вас, наприклад, маленька дитина є. І, ну, підліткові, е, як кажуть, діти, тобто вам потрібно сім місць, і вам якраз не вистачає. От, от такий випадок для сім'ї, для подорожей. І автомобіль передньоприводний, е, не, не низький і комфортний по їзді. Компактний для міста, швидкий і, ну, зручний по, по їзді. За більш детальну інформацію телефонувати до власника, хто шукає саме собі з бензиновим двигуном. Людей шукають саме на даний час автомобіль з автоматичною коробкою. І от трапився Volkswagen Passat бі шість, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробігу, дві тисячі шостий рік. Вартість автомобіля шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Двохлітровий, сто три кіловати, дизельний двигун. Саме цей двигун рахується найкращим. І багато людей шукає саме з двохлітровим. Шостий рік, в рідній фарбі, автоматична коробка передач. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот двадцять шість нуль один тридцять сім. Комфортні сидіння з боковою підтримкою і зручно в автомобілі сидіти, навіть людині, яка високим зростом і, ну, важить кілограм сто. Бачите, бо, ну, широке сидіння, комфортний сам вильот посадки, приємна їзда. Хто не має коштів, наприклад, на бе сім, бе вісім Passat, і купує також бе шість Passat. Як каже власник, автомобіль в рідній фарбі, в чорному кольорі.
На постійному обліку. Ззаді присутні парктроніки. Ось так цей автомобіль виглядає. Витрати пального складають в такому автомобілі в районі шести літрів по місту. Якщо не нажимати, як кажуть, і їздити е, нормально. Ну і він їде добре. Єдине, що потрібно якісно дизпаливо заливати і хороше мастило. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. І знову у нас Volkswagen Passat з автоматичною коробкою передач, це вже у нас дев'ятого року. Об'єм двигуна два і нуль, сто три кіловати, так?
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять, потужніше двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім вісімсот чотири сорок два сімдесят два. Коштує автомобіль вісім сімсот. Ось сіра миш колір такий. Зверніть увагу на салончик. Двозонний клімат-контроль, так? Салон у чудовому стані. Двохлітровий рахується саме найкращі двигуни. Швидкі. Зверніть увагу, багажне відділення. В відмінному стані, шторочка, все є. Ніде нічого не потерто. І автомобілі з автоматичною коробкою передач. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Volkswagen Passat в червоному кольорі з авто-, з автоматичною коробкою передач. Це в нас Passat бе сім дві тисячі дванадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном, сто сімдесят кінських сил, автоматична коробка передач. Коштує він десять тисяч двісті. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двадцять сім п'ятдесят шість триста дев'яносто. Тряпяний салон, сидінь, сидіння акуратненькі, бачите. Ззаді шторочка є, зверху лижі і червоний колір. От є деякі люди, ну, хочуть, щоб е, їх бачили, що це саме вони їдуть, то хочуть яскравий колір. Чи панянка хоче їздити, але хоче на більше, е, на більшому автомобілі їздити. От, можете придбати ось такий яскравий автомобіль. За більш детальну інформацію, от зараз власник підійшов, покажу вам. Ось так він виглядає всередині. Світленький потолочок.
А закрить? Цією кнопкою теж закривається?
Так.
Всередині.
Панель ніде нічого не затерто. Кого цікавить, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Volkswagen Passat B сім на автоматичній коробці передач. Здається, знову таки Volkswagen Passat. Чим цікавий цей автомобіль, це йде у нас повно, повноприводний двохлітровий дизельний двигун. Присутній в автомобілі, крім кондиціонер Webasto. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістдесят шість сімдесят п'ять сто дев'яносто один. Так, правильно? двісті п'ятдесят тисяч пробігу. От, людям потрібно, не всім, як кажуть, передній привід, а деякі хочуть повний привід. Чим повний привід ліпше, е, ну, автомобіль більше устойчивший, як кажуть, на, на трасі. І ви завжди, наприклад, наприклад, на передньому приводі, якщо слабенька гума, ви можете забуксувати, то на повному приводі, навіть у вас гума слабенька буде, ви завжди доїдете. Коли слизька погода, скаже, також на повному приводі краще їхати. Шукали собі повний привід, можливо, шукали іншу марку, а ось трапилось, трапився мені такий автомобіль, відносно недорогий, ну, металовий сегмент автомобіля без корозії, без царапин, двісті п'ять на п'ятдесят п'ять на шістнадцять дюймових колесах. Якраз розмір такий компактний, автомобіль е, м'який. Е, ну, через те, що якщо ви будете вищий радіус коліс ставити, автомобіль буде вище, да, буде цікавіше, вищий кліренс, але знову таки е, вже, вже він буде жорстче. шістнадцятий радіус коліс на такому автомобілі саме оптимальний варіант. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Такий автомобіль з автоматичною коробкою передач, це Ford дві тисячі десятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім нуль дев'яносто шість десять тридцять сім. А відчиніть, будь ласка, зачинилось. Витрати пального складають десь в районі чотирьох з половиною дизпалива. Автомобілі практичні. Ну, кермо не затерте, бачите. Акуратненький такий автомобіль. Є також люк. Підйомники передні, задні, автомобіль в універсалі. Ззаді присутні, крім, крім парктроніків, є камера заднього виду, прицепний пристрій. Прицепний пристрій дуже зручно. Не обов'язково, щоб ви щось возили, а десь людина ззаду їхала до вас і, ну, забула вчасно затормозити, то щоб не розбило вам задню частину, фаркоп стає в пригоді часто. То це дуже зручно, як кажуть, річ така. Легкосплавні диски.
І саме основне — автоматична коробка передач. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Ось продається такий автомобіль, якби міні і легковий, і якби вже якби кросовер. Це Peugeot дві тисячі вісім чотирнадцятого року з автоматичною коробкою передач, панорамною кришею, один і два бензин, офіційний автомобіль, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, коштує одинадцять шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят три п'ятдесят два п'ятдесят два, на жаль, не видно номера. Шукайте цей автомобіль в інтернеті. Ось такий компакт. Привіт. Компактний автомобіль Peugeot дві тисячі вісім в універсалі. На жаль, телефон погано видно, тому пошукайте цей автомобіль в універсалі, пошукайте в інтернеті. Так. Passat дві тисячі другого року, один і шість бензин, в рідній фарбі, коштує п'ять триста п'ятдесят. Велюровий салон, механічна коробка передач. По стану автомобіль збережений, бачите, на хорошій гумі. Ззаді присутні парктроніки. Ось такий пасатик. Телефонувати до власника. А, скажіть номер телефону, який ваш? Скажіть номер телефону. Куди дзвонити?
Добре, Сашко, добре.
Угу.
Зараз скажу дядю Васю того. Я як я поїду.
Зараз скажуть власника номер телефону.
Ось.
нуль шістдесят шість сімсот два шістдесят чотири дванадцять. Кого цікавий такий Passat, телефонуйте до власника. Ось такий невеличкий автомобіль. Це у нас Renault Clio дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, автоматична коробка передач. Коштує цей автомобіль шість з половиною. Renault Clio дуже економічні, рахується. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять тридцять вісім тридцять вісім. От, акуратненький салончик тряпяний. Автомобіль завезений на фірму.
За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаного номеру телефону. Volkswagen Passat B шість в чорному кольорі, в універсалі, свіжопригнаний, розмитнений і поставлений на постійний облік. один і чотири бензин з автоматичною коробкою передач, з робочим клімат-контролем. В автомобілі нічого не грюкає, не стукає. Автомобіль повністю перевірили. От, ніде нічого не капає. Коробка переключається плавно, ніяких нарікань немає. Перевірений розвал сходження. Сміло можна їхати тисячу-дві тисячі кілометрів, куди, куди, куди вам потрібно. Вартість цього автомобіля дві тисячі дев'ятого року сім з половиною. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятого року на автоматичній коробці передач.